Вітаю вас, брати і сестри! Сьогодні знову перед молитвою ми читаємо Слово Боже і роздумуємо, роздумуємо над тим, що прочитаємо, роздумуємо над тим, яким є наше життя, і роздумуємо ми в першу чергу над тим, яким є наш Господь по відношенню до нас, який його характер, які його дії. І це відкривається нам на сторінках Святого Письма. Читаємо післання апостола Павла до Ефесян, перший розділ з третього вірша.
Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах, так як вибрав у ньому Він нас перше заложення світу, щоб були перед Ним ми святі й непорочні у любові, призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом за вподобанням волі своєї, на хвалу слави благодаті своєї, якою Він обдарував нас в улюбленні. Апостол Павло, він говорить про духовні благословіння в житті християн. Він говорить про духовні благословіння, які ми можемо і до себе співставити. І ми розуміємо, що коли те слово говорилося до церкви в Ефесі, до віруючих в Ефесі, сьогодні це слово так само звучить і до нас. І ми так само благословені, як і були ці християни в Ефесі, благословені Господом. Але перед тим і перше всього, Павло говорить, що наш Господь, Він є благословений. В Його ім'я прославлене і величне. І ці слова, коли він говорить про ті благословіння, які ми отримуємо від Господу, від Господа, це в першу чергу хвала і поклоніння Йому. Це визнання того, що Він дає нам, того, що Він робить для нас. Господь благословенний. І разом з тим Він благословляє і зливає свої благословіння на нас. Він проявляє ці благословіння в нашому житті. І багато ми можемо перераховувати про благословіння Господні. І найперше це благословіння – це спасіння, вічне життя, яке ми маємо через Ісуса Христа. Що Він нас вибрав, що Він нас спас, що Він нас знайшов і звільнив від гріха. І все це сталося через Ісуса Христа, через Його жертву, через Його подвиг, через Його смерть викупну на Голгофському хресті. І якби Господь просто нас спас, і все, я думаю, це було б неймовірне щастя для кожної людини, для кожного грішника, хто приймає це спасіння. Просто розуміти, що Бог визволив нас від страшної погибелі, це вже вершина щастя, це вже все. Але ми читаємо, що Він не просто нас спас, Він ще обдарував нас різними благословіннями. І одне з цих благословінь ми читаємо ось тут в п'ятому вірші.
Призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом за вподобанням волі своєї. Ось така воля була в нашого Господа, ось така воля в Отця Небесного усиновити нас для себе, усиновити цих грішних, впавших людей, ті, хто відступили від Господа, ті, хто пішли своєю дорогою, але ті, кого знайшов Господь, кого Ісус викупив своєю смертю. І ось цих Господь, Господь Бог хоче усиновити, хоче прийняти в свою сім'ю. І ми, я думаю, кожен усвідомлюємо певною мірою, що означає, що означає усиновлення, що означає усиновлення в наших реаліях. Це коли е, батьки, сім'я бере до себе сім'ю, дитину, яка втратила батьків. Можливо, дитину, яка е, має батьків, але які зреклися цієї дитини або не, не, не виконують свої батьківські обов'язки, і вони позбавлені батьківських прав. Ось ця дитина лишається е, сиротою в цьому світі. Вона залишається без опіки, без турботи, без любові. І дитина сама, е, сирота, вона, ну, це неймовірно важка доля, не важко навіть е, усвідомити, оцінити, наскільки це важко рости без рідних, без тата, без мами, без своєї сім'ї. І ось в духовному розумінні всі ми без Господа, ми сироти, ми такі самі, не можемо самі себе нічим забезпечити. Ми не, ми не відчуваємо тієї необхідної любові, турботи, піклування, яке необхідно нам для того, щоб нам зростати, для того, щоб нам розвиватися. Ми потребуємо, щоб в нашому житті був ось цей Небесний Отець. Небесний Отець, який візьме нашу свою сім'ю, свою родину. І ось Господь, Він нас бере, Він приймає нас. Він приймає нас, якими б ми не були. Він приймає нас е, тільки з одною умовою, щоб ми прийшли до Нього з вірою, щоб ми до Нього прийшли в покаянні, щоб ми до Нього прийшли в смиренні і прийняли Його, прийняли Ісуса як свого Спасителя, як свого Господа. Ось Господня умова. Він хоче нас усиновити. В цьому Його воля. Він хоче нас усиновити, щоб ми ось в Його сім'ї відчували і любов, і піклування, і турботу. Це велике благословіння, яке Господь нам дає.
Бути в Його сім'ї, бути Його дитям. І далі Павло говорить про те, що коли ми стаємо дитям Божим, ми отримуємо спадщину від Бога. Ми стаємо Його синами, і в наших сім'ях або в сім'ях, де приймають цю дитину, сироту, усиновлюють. І ця дитина стає повноправним членом сім'ї. Якщо є рідні діти, то ось ця усиновлена дитина по закону, по своїх правах, вона стає такою самою, як і ці рідні діти батьків. Вона усиновлена, вона стає частинкою сім'ї. Батьки її приймають за свою. І ось Господь нас приймає як своїх. Він нас приймає і готує для нас прекрасну спадщину на небі. Це ще одне благословіння. І сьогодні кожен з нас, давайте ми подумаємо і оцінимо, яке велике це благословіння для нас, що ми знаємо Господа нашого як нашого Отця, як нашого Тата, як нашого Батька, який турбується і піклується про нас, який прийняв нас в свою сім'ю, який захищає нас, який все необхідне дає для нас. Він такий добрий і милуючий наш Тато, наш Господь. Це Його воля, це Його характер, це те, що Він дає нам в житті, це Його благословіння. Але разом з тим, коли ми Його діти, коли ми члени цієї сім'ї, ми повинні відповідно і поводитись, і відповідно себе ідентифікувати, і розуміти, самоусвідомлювати, що ми діти Божі, ми члени великої Божої сім'ї. Поруч з нами теж усиновлені, теж діти Божі. І це покладає на нас обов'язки піклуватись про один про одного. Це покладає на, для на, на нас обов'язки любити Господа, любити тих, хто Його діти. І сьогодні хочеться ще раз і ще раз дякувати Господу за Його любов, за Його турботу, за Його піклування, за Його усиновлення, за те, що Він нас приймає в свою сім'ю, приймає наш свій дім, за те, що Він приготував для нас такі прекрасні благословіння. Йому нехай буде слава, хвала і поклін. На віки вічні. Амінь. Помолимось.